Обв'язку котла Брест конкретно в своєму випадку з теплоакумулятором на тонну. Значить, ну, в принципі, все по-простому. Я собі сюди поставив датчик температури, це так і треба. Сюди якби треба ставити, мабуть, групу безопасності. У мене тут просто воздухоотводчик. Тут все понятно. Е, далі. Вихід полтора дюйма. Ну, понятно, кран півтора дюйма, американка півтора дюйма. По умолчанню це п'ятдесята труба. От виход п'ятдесятою трубою. Е, йде п'ятдесята труба, тут десь, може, метр, може трошки більше, переходить на сорокову. І, в принципі, прямиком в бочку. Нічого особенного. І обратка теж з бочки так само йде одною суцільною трубою. Тут зараз я все розкажу. І на ній стоїть насос. Е, на обратці теж кран, нічого такого. От по цьому узлу треба розказати. Е, ну, це якби що по малому кругу котел антиконденсатний клапан, але, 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 опыт і реалії зараз розкажу які. В принципі, він якби срабатує там від п'ятдесяти п'яти з чим-то градусів, закривається. От у мене версія, яка закривається повністю. Тобто тут не треба ставити було вентиля. Але я поставив, бо, ну, щоб чуть-чуть можна було ограничувати, е, ну, все равно гарячу воду по малому кругу. Е, значить, е, далі, е, так як він реально срабатує там більш ніж п'ятдесят градусів треба е, на обратки. І жизненні реалії такі, що навіть якщо буде котел сутками горіть, і навіть якщо ви там економно будете топити і все таке, на обратки завжди менше п'ятдесяти градусів, там тридцять-сорок градусів. В середині бочки може бути і п'ятдесят, і шістдесят, і сімдесят, і вверху я нагрівав і шістдесят, і сімдесят, і вісімдесят нагрівав. То таке, внизу завжди температура менша, чим цей. І в моїх реаліях точно насос якби більшість часу ганяє воду, в принципі, по малому кругу, що мене дуже не устраює, тому що, я не знаю, воно то хорошо работа, класно все работа, але мені кажеться, що тут треба робити напряму, або, ну, є там варіанти, типу, міняти внутрі головку. Не хочу я такого делать. Я сейчас покажу, що я сделал.
Я, значить, спаяв сюди таку приблуду. Я її отак вріжу. Тут получиться що? Получиться просто напряму байпас. Це я попробую напряму і з насосом, і без насоса, коли нема типа света, як буде самотёк. Бо забіжу трошки наперед, коли нема света, оце все самотёком не дуже хорошо работає. Ну, це все понятно, воно типу і не должно работать. Значить, надіюсь, що сюди може буде і самотёк, ну і тим більше може з насосом буде даже лучше, ніж з цією штукою. Хай вона типа стоїть, там собі може закривається, ну буду регулювати оцим краном і оцим краном. М, е, І тут ще буде така помпа у мене. Значить, помпа для тоже на всякий случай від восьми до дванадцяти вольт. Ну, я ж говорю, по максимуму сразу на крайній случай я сюди, ну, це впаяю. Тобто теж тут буде закрито. Е, і це коли нема світу, цей насос не робота, там теж треба закривати, ну, щоб помпа хоч якось між бочкою і котлом робила связь. Тому що от в оцьому правильному класичному варіанті обв'язки, е, ну, якось воно так, е, на мій погляд, можна багато чого робити по-другому. Тобто, от зроблено так, як книжка пише, якби, а по факту, по факту все трошечки по-другому. Тобто, от так от.
Love, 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 love,